На календарі двадцять друге березня. Про важливі події, що сталися, і особистості, які народилися саме цього дня в різні роки, дізнаємось з традиційної рубрики «День в історії».
двадцять другого березня тисяча вісімсот сорок другого року на Полтавщині народився композитор, піаніст, диригент і педагог Микола Лисенко. Він заснував першу в Україні національну музичну школу. Найвідоміші опери Миколи Лисенка «Наталка Полтавка», «Тарас Бульба», «Енеїда» та «Різдвяна ніч». вісімдесят років тому була створена Ліга арабських держав. Це відбулось на конференції у Каїрі. Її основною метою стало зміцнення співпраці між арабськими країнами, захист їхніх спільних інтересів і розв'язання регіональних проблем. Також Ліга прагнула забезпечити економічну, культурну і політичну інтеграцію арабських країн, підтримку їхнього суверенітету та незалежності. На момент заснування міжурядова організація складалася з шістьох країн, а вже сьогодні налічує двадцять два члени. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року найбільший транспортний літак у світі «Мрія» з вантажем понад сто п'ятдесят шість тонн здійнявся у повітря. За три години сорок п'ять хвилин український гігант встановив одразу сто десять світових рекордів за швидкістю, висотою польоту та вантажопідйомністю. Літак був справжньою гордістю країни, адже за більш як тридцять років встановив понад дві сотні авіаційних рекордів і прославив українську авіацію на весь світ. Три роки тому його зруйнували російські військові під час спроби захопити аеропорт Гостомель, де базувалася «Мрія». Американська акторка Різ Візерспун святкує день народження. Їй сьогодні сорок дев'ять. У кіно головна блондинка Голлівуду почала зніматися з чотирнадцяти років, а у тридцять отримала «Оскар». Її відзначили за роботу у фільмі «Переступити межу». Заради цієї ролі Візерспун півроку вчилася співати та грати на музичних інструментах. А от щоб відтворити образ Ел Вудс із «Білявки в законі», актриса відвідувала лекції в юридичній школі.
двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року президент України Володимир Зеленський нагородив Харків відзнакою «Місто-герой України». Ця нагорода від держави – знак поваги до героїзму та стійкості харків'ян під час війни. А яким буде двадцять друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.